Мої вітання всім глядачам телеканалу «Бориспіль». До вашої уваги найцікавіші події міста за останні сім днів. В ефірі «Підсумки тижня» у студії Валентина Чубатюк. Сьогодні у випуску. Пенсійний вік не підвищуватимуть. У терміналі Д аеропорту Бориспіль почали працювати мобільні пункти харчування. Новий майданчик для стріт-воркауту відкрито. Вдруге у Борисполі відбулися змагання з автослалому. Пенсійна реформа продовжує викликати у суспільства цікавість. Існують твердження про підвищення або зменшення пенсійного віку. І навіть ходять чутки про скасування пенсійної реформи. Сьогодні Міністерство соціальної політики це питання навіть не розглядає. Про це повідомив директор Департаменту пенсійного забезпечення та соціального захисту інвалідів Міністерства соціальної політики України Микола Шамбір. Більше того, немає жодних передумов, аби говорити про можливість перебоїв із виплати пенсій. Із початку року бюджет пенсійного фонду перевиконано майже на півтора мільярда гривень. Це сто два відсотки від плану власних надходжень. Про це та інше говорили на нараді міського голови першого липня. Чергова нарада міського голови відбулася першого липня, два місяці до початку нового навчального року, а ремонт садочків та шкіл під питанням, адже в борг ніхто не хоче працювати, а розплатитися з підприємствами місто не може, бо гроші є, але віртуальні.
Маючи свої кошти від...
Про це Микола Корнійчук.
На сьогоднішній день у нас знаходиться в казначействі платіжних доручень на суму п'ять мільйонів п'ятсот вісімдесят п'ять тисяч. Це якраз ті роботи, які вже виконані і за які не отримані кошти.
Аби вирішити це наболіле питання, міська влада звернулася з листами про стан казначейського обслуговування до губернатора Київської області, начальника департаменту фінансів Київської облдержадміністрації та Бориспільського міжрайонного прокурора.
Сміттєвози повинні вивозити сміття.
Але поки що проблема залишається проблемою.
Проводилось оцінювання по Сміттєвози повинні вивозити сміття із сміттєвих майданчиків із міста. Всі водії ждуть Василя Івановича, а коли ж буде заробітна плата? І ця обстановка, вона напруженість зростає з кожним днем. Роботу то ми виконуємо, місто прибирається, працюють ЖЕКи, працюють інші комунальні підприємства, працюють будівельні підприємства, які надають нам послуги, а заробітної плати то ми не отримуємо.
Далі заступник головного лікаря Бориспільської Ц Р Л повідомив, що на лікуванні перебуває триста сорок дві особи.
Смертей дев'ять, пологів дев'ятнадцять, з них дванадцять хлопчиків, сім дівчат, операцій сімнадцять, травмпункт сто сорок вісім та виїзд швидкої допомоги двісті тридцять три. От, лікарня працює в звичному режимі, у нас теж є набутки, вийшла монографія От, з Національного медичного університету невідкладні стани в хірургії, посібник для сімейного лікаря. Це в зв'язку з реформацією медицини. Це буде дуже гарний підручник. Тут є наші автора з нашої лікарні. Будемо просити Віталія Федоровича Москаленка, ректора медичного університету, щоб перечислив на лікарню з десяток або два цих монографій. І наступне десь через півроку повинна вже по терапії вийти.
Начальник управління соціального захисту населення Любов Даниленко заспокоїла бориспільців, повідомивши, що пенсійний вік не підвищують.
Міністерством на сьогоднішній день це питання навіть не розглядається.
А всього на сьогоднішній день проплата за природний, ми маємо рівень проплати за природний газ.
Бориспіль – місто довгожителів, тому люди переймаються пенсійним віком. У місті проживає п'ятсот п'ятдесят осіб від вісімдесяти п'яти до ста років.
Якраз
Столітній ювілей цьогоріч відзначать три бориспільці.
Два вже відсвяткували, і в вересні місяці має відсвяткувати сторіччя ще одна жінка.
Далі директор Центру спорту і фізичного здоров'я населення Микола Костянець розповів, що бориспільська футбольна команда може вийти у першу лігу.
Команда Борисполя останню ігру. Команда Борисполя останню ігру зіграла з Макаровим. От, виграла і е, зараз знаходиться на другому місці. Друге коло почнеться у серпні місяці, там за виход у першу лігу.
Минулого тижня повернулася з Болгарії група дітей із дитячої музичної школи. Талановиті бориспільці брали участь у міжнародному фестивалі дитячої творчості «Сонце, радість, краса».
Ми чули дуже негативні факти, які відбулися під час проведення цього фестивалю з українськими дітьми. Наші дітки, слава Богу, і оздоровилися, і виступили гарно, привезли три дипломи першого ступеня і два дипломи другого ступеня.
Цей тиждень завершується святом Івана Купала.
Місто святкує разом з Бориспільським регіоном, Бориспільським районом у селі Проців. Приємно, що наші творчі колективи вже культурно-мистецького центру «Академ» запрошені до проведення цих заходів. шістнадцятого липня о десятій годині у нас в Бориспільській міській раді Всеукраїнської науково-практичної конференції «Хрещення Київської Русі. Фундамент духовного розвитку української культури», яка присвячена тисяча двадцять п'ятій річниці хрещення Київської Русі.
Валентина Чубатюк, Євген Трофімов, новини телеканал «Бориспіль». Оформити земельну ділянку, прорізати вулицю чи заборонити дітям грати у футбол. Щоб не турбувало бориспільців кожної середи у сто третій кімнаті міської ради, їх завжди готові вислухати. Детальніше далі у сюжеті.
Перша середа липня розпочалась у сто третій кімнаті. На прийом до виконуючого обов'язки міського голови Миколи Корнійчука прийшла мешканка вулиці Шевченка Валентина Виноградна. Город жінки межує з хокейним полем стадіону «Колос». У теплу пору року там відбувається тренування з вуличного футболу. Валентина Іванівна бідкається, що м'ячі перелітають сітку заввишки в три метри та потрапляють на її грядки.
Оце там з тренерами щось отако гуляють, заходить п'ять-шість чоловік, б'ють оцю сітку. Всі м'ячі в мене на городі. Всі м'ячі мені скандальні. Топчуть городи в буцах. Оце поливала, як уже поливала, м'ячі кидають, то вуличний футбол, то, ну що робити?
Також жінку турбує стан каналу по відведенню води зі стадіону. Микола Петрович відповів, що тренування не припинять, тому що спорт дуже важливий в розвитку підростаючого покоління. Микола Корнійчук доручив заступнику міського голови Людмилі Пасенко та директору центру спорту Миколі Костянцю розібратися зі станом сітки та каналу водовідведення. Далі до сто третьої кімнати завітала Любов Зінчук. Вона не вперше звертається за допомогою. Питання прорізки вулиці біля будинку не дає жінці спокою. Вона переймається через стан власної домівки.
Не по моїй, а під моєю хатою. У мене фронтони полетіли, підбиті доскою. І отам позабивати кілки. Як рухне і привалить мене, і хата вся рухне.
Микола Петрович дав розпорядження, щоб комісія повторно вивчила це питання. Наступною на прийом прийшла Надія Леонтьєва. Жінка не має постійного місця проживання. Ця проблема вирішується. Микола Петрович повідомив жінці, що робити далі.
Приймаємо зараз у комунальну власність гуртожиток в районі У М С сімнадцять, і там, може, у нас появляться якісь свободні кімнатки. Зараз немає нічого свободного, на жаль.
Галина Береза просила допомогти оформити земельну ділянку. Жінці пояснили, що згідно із законодавством України вона має право приватизувати десять соток, а решту взяти в оренду під город. Пані Галина таким рішенням задоволена. Лія Бурлака, Євген Сиренко, новини, телеканал «Бориспіль».
У терміналі Д аеропорту Бориспіль почали працювати мобільні пункти харчування, які тимчасово вирішили проблему забезпечення пасажирів аеровокзалу наїдками та напоями під час очікування рейсів. Протягом року пасажири міжнародного аеропорту Бориспіль очікували рейси в терміналі Д голодними, адже на території терміналу не було жодного ресторану чи кафе. Причина – затягування терміну проведення конкурсів на оренду комерційних площ аеропорту Фондом державного майна.
Проблема не в самом фонде госимущества, а проблема в законодательстве. На сегодняшний момент, э, в соответствии с законом об аренде госимущества, все арендные, всеми арендными отношениями ведает сам фонд. Именно поэтому в прошлом году мы выступали вместе с министерством с инициативой внести изменения в закон и э, дать возможность нам заключать договора.
На початку липня керівництво аеровокзалу вирішило цю проблему мобільними пунктами харчування.
Нам очень приятно работать с компанией Do энд Co. Это один из лидеров в кейтеринге мировых.
Э, Они обслуживают, например, Формулу один, поэтому нам очень приятно сотрудничать с этой компанией.
Мобільні пункти організовані провідним оператором харчування преміум-сегменту рестораном «Генрі», що є брендом компанії «Do енд Co». Асортимент закладу виготовлений за австрійськими рецептами з урахуванням уподобань місцевого споживача.
Десятая страна, где компания Донко открыла в аэропорту свое э, и будет реализовывать свой продукт. И двадцатый аэропорт э, в Европе и в мире, в котором мы присутствуем. Тот продукт, который э, сегодня будет, уже мы второй день работаем, он ничем не отличается от продукции, которая в лучших аэропортах мира. Это и Хитроу, Лондон, и Вена.
Ресторан працює цілодобово. Цінова політика закладу вища середньої.
Що стосується е, наших мобільних пунктів харчування на лендсайді, бо це лендсайд, е, відкрито вже два дні е, цей пункт. Уже вдалося обслужити майже тисячу е, клієнтів, тисячу людей е, скористалися послугами нашої компанії. І буквально завтрашнього дня ми відкриваємося на Airside, тобто вже безпосередньо за е, кордоном, мається на увазі після, після паспортного контролю.
Мобільні пункти харчування – це тимчасова послуга, доки на території терміналу Д не з'являться стаціонарні ресторани. Валентина Чубатюк, Євген Трофімов, новини телеканал «Бориспіль». Одним із найважливіших державних завдань у забезпеченні соціального захисту дітей є реалізація їхнього права на оздоровлення та відпочинок. Міські школярі нещодавно повернулися із містичної Греції. Вони відпочили, засмагли та ознайомилися із новою культурою. Всі подробиці туристичної поїздки дізналася Лія Бурлака.
В цьому році у нас у місті вперше організовувалися групи на відпочинок за кордон. Перша група, яка приїхала, це група, яка відвідала Грецію. Сьогодні вже виїхала теж друга група в кількості сорок двоє дітей теж на Грецію. І ще планується одна група на відпочинок у Болгарію. Всі ці поїздки ми організовуємо через Київську обласну громадську організацію «Родина».
Ми відпочивали у Греції, біля міста Катерини, у провінції Пієрія, на узбережжі Егейського моря.
В Греції мені дуже сподобалось. Високі гори, синє море, інша культура, інші традиції, інша історія. Найбільше мені запам'яталася сієста – це відпочинок вдень.
Найбільше мені запам'яталася гора Олімп.
Е, Долина богів та чисте Егейське море.
Ми подорожували на містичну гору Олімп, висота якої приблизно дві тисячі п'ятсот метрів. По дорозі ми заїхали в містичні руїни гора, міста Діон, яке зараз відновлюють. Потім ми заїхали в долину богів, в якій нам розповідали про важливість кожного з богів.
Ми хочемо подякувати нашим керівникам груп, нашим вчителям, які про нас піклувалися як про рідних дітей. Дякуємо вам!
Мрії збуваються. Головне не лише бажати, а й діяти. Про це вже знають бориспільські діти, які написали листа та отримали подарунки від благодійної організації. Хто здійснює бажання дітей та чому, дивіться далі у сюжеті. Все грандіозне починається з мрії. На життєвому шляху трапляються різні ситуації, не завжди добрі і радісні. Та головне – не втрачати віру в те, що все зміниться на краще. Такі настанови дали організатори благодійної організації «Мрії збуваються дітям», що опинилися в складних життєвих обставинах. Протягом двох місяців маленькі учасники проекту писали листи на ім'я Вікторії Крістек. Їх двадцять три надійшло з України до Німеччини. Кожне слово з цих конвертиків – це історія про те, як варто мріяти. Анастасія Харченко бажає стати кралечкою, як її улюблена героїня з мультфільму «Красуня і чудовисько». Пані Вікторія передала Насті ляльку.
Ти хотіла собі таку ляльку?
Да.
А як ти її назвеш?
Вель.
То ти хочеш бути красунею, так?
Так.
Пані Вікторія – керівник благодійної організації, що територіально розташована в місті Гамбурзі, Німеччина. Проте душа її в Україні. Вона продає власноруч зроблені прикраси та картини і за ці кошти допомагає українським дітям. Про свою колегу по добрим справам розповіла представник міжнародної благодійної організації «Мрії збуваються» Оксана Баланюк.
Такий вчинок, який в неї був на день народження, коли вона зробила виставку цих картин, е, продали і е, велику частину е, грошей своїх подарунків вона просто відложила на фонд. За гроші за картини теж повністю пішли на цей фонд, за прикраси теж. І свої ті, що їй подарували на день народження, вона теж положила цим дітям.
Пані Оксана повідомила, що діти в листах прохали іграшки, одяг та велосипед. Двоколісну мрію отримала родина Орловських, яка виховує шістьох дітей.
Я м, мрію про велосипеди. Е, братиків, е, ну да, е, е, братиків три і сестричок дві. Я буду ділитись.
Учениця шостої школи Лілія Ігнатенко мріяла кататися на роликах. Дівчинка зараз відпочиває, тому подарунок забрала прийомна мама.
Вона з дитинства це мріяла, давно вже мріяла. Е, Вона у мене пів, виходить, півроку, ця дитина.
І вона дуже мріяла, дуже хотіла. Вона спочатку мріяла про собаку, мрія здійснилася в неї. Мама на день народження подарила собаку їй. А тепер каже, дуже хотіла ролики, і ролики тепер отримує. Приїде з Іспанії, будуть у неї ролики.
Діти з п'яти українських міст отримали подарунки. Вікторія Крістик разом із благодійною організацією має на меті ощасливити якомога більше маленьких українців. Діана Костюк вже отримала спортивний костюм. Їй кортить вдягнути його скоріше, аби покататися на велосипеді. Одяг – це лише маленьке бажання дівчинки з великим серцем.
Я мріяла, щоб все у нашій сім'ї було добре. Мама потрапила в лікарню, а, а я осталась, мен, мені папа пом- допоміг переїхати до моєї прабабусі, і я там, поки маму не виписали, була в неї.
Всіх присутніх розчулили щасливі дитячі очі. Заступник міського голови Людмила Пасенко вдячна представникам організації «Мрії збуваються». На пам'ять про місто подарувала книжку.
Ми хочемо вам подарувати так, оцю унікальну презентаційну книжку, також про нашого визначного земляка, народознавця Павло Чубинський і його доба. Я з честю передаю у Німеччину для того, щоб дійсно був оцей матеріально підкріплений місточок духовний. Бориспіль тепер уже Гамбург. Дякую вам. Спасибі за все.
Також директор загальноосвітньої школи номер три Ірина Панківічене вручила грамоту німецькою мовою від Асоціації директорів шкіл міста. На знак вдячності начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван передала Вікторії Крістик від усіх педагогічних працівників Борисполя подяку за щиру і добру справу. Для того, щоб ваша мрія здійснилася, треба діяти. Не сидіть, склавши руки, і ви на крок станете ближче до мети. Валентина Чубатюк, Євген Соренко, новини телеканал «Бориспіль». Бориспільська міська рада подарувала молоді можливість стати ще гарнішими. На вулиці Ворошилова відкрився новий майданчик для стріт-воркауту. Палюче сонце, музика та сталеві м'язи – це ви побачите далі у сюжеті.
двадцять восьмого червня, в День Конституції України та напередодні святкування Дня молоді, в центрі Борисполя відбулось відкриття майданчика для стріт-воркауту. Виконуючий обов'язки міського голови Микола Корнійчук розповів, що обладнання було закуплено за кошти міського бюджету. Встановлення такого майданчика дає змогу бориспільській молоді активніше займатися спортом в будь-яку пору року. Микола Петрович наголосив, що це не останній майданчик в Борисполі.
Дуже е, зараз радує нас, старше покоління, що молодь менше е, курить зараз, от, менше, як кажуть, е, вживають алкогольні напої, а більше займаються спортом. І коли я сюди приїхав і подивився, як молоді е, спортсмени, молоді юнаки е, піднімаються на перекладинах, е, як вони По тій самій шведській стінці роблять всякі вправи і просто радується душа, радується серце за них.
Площа, на якій розташований спортивний майданчик, раніше мала вигляд сміттєзвалища. Працівники комунального підприємства ЖЕК один очистили територію та завезли річковий пісок. Начальник житлово-комунального господарства Володимир Аврамчук назвав майданчик окрасою міста. Володимир Іванович закликав молодь приєднуватись до спорту, адже вільний доступ до тренажерів має кожен.
Ви бачите, як гарно займаються молоді люди спортом. Не всі хочуть сидіти десь у барах, деякі дбають про своє здоров'я. І я подивився на цих молодих хлопців, на молодих дівчат, я вам скажу, що є перспектива в нашій державі, і е, хто хоче, той прийде, буде займатися. Тим паче, е, продукція, яка має на увазі спортивні снаряди, які встановлені на цьому полі, вони сертифіковані.
Голова комісії спорту і здорового способу життя молодіжного парламенту Володимир Запорожець сам займається стріт-воркаутом. Хлопець каже, що на відкриття майданчика приїхали спортсмени з Броварів, Березані та інших міст району для того, щоб взяти участь у змаганнях.
Змагання проходять в два етапи. Це перший фристайл, виступ, сольний виступ учасника. І друга номінація – це силові вправи, підтягування, віджимання на брусях і утримання кута на брусях.
Урочисте відкриття майданчика відбулось за участю представників виконавчого комітету міської ради. Заступник міського голови Людмила Пасенко зазначила, що пишається бориспільською молоддю та привітала містян зі святами. Після відкриття спортсмени розпочали змагання за першість. Заняття спортом – це запорука здоров'я майбутнього покоління. Змагання підтримав депутат міської ради Володимир Борисенко, який сам веде здоровий спосіб життя. Лія Бурлака, Євген Трофімов. Новини, телеканал «Бориспіль».
Відкрили нове місце для дитячих розваг. Попри відсутність грошей через затримки у казначействі, представники міської влади розповіли, що найближчим часом з'являться ще два дитячі майданчики. Де саме, ви побачите далі у сюжеті. Новий майданчик на Новій два. Минулого тижня представники міської влади перерізали стрічку до гойдалок. Дітвора одразу освоїла сучасні каруселі. Раніше на цьому місці був старий і небезпечний майданчик. Про встановлення каруселей на вулиці Новій два поклопоталися депутати за округом Олег Дубравський та Валерій Ксьонзенко.
Очень сильно поработал Хворостянко Иван Николаевич.
Он, он очень ответственный к работе, очень быстро установил, буквально там за несколько дней. Конечно, мы еще будем приводить и вот эту спортивную с Олегом площадку. Мы ее будем делать здесь ограждение, так, чтобы мячи не летали, чтобы машины сюда не заезжали, чтобы здесь можно было полноценно играть в футбол. В каждом дворе должны быть и площадки, и скверы, и зелень, чтобы люди могли где-то отдыхать, прятаться от этой жары, где-то встречаться, где-то с детьми сидеть.
Вартість дитячого майданчика тридцять п'ять тисяч. Але кошти виробникові ще не сплачено, адже платежі не проходять через державне казначейство. Про це повідомив виконуючий обов'язки міського голови Микола Корнійчук. Також Микола Петрович зазначив, що міська влада приділяє особливу увагу якості виготовлених деталей ігрових майданчиків.
Слава Богу, що в нас у минулому році у місті Борисполі появився виробник фірма «Ксіл», це у бувшому радгоспі «Промінь», мікрорайон «Промінь», от, які виробляють сертифіковані дитячі майданчики. І як я вже відмітив у своєму виступі, що на сьогодні у нас вже по місту Борисполю встановлений вже двадцять шостий дитячий майданчик якраз цього виробника. Чому саме ми вибрали фірму «Ксіл»? Тому що вона бориспільська. Податки, якщо ми купляємо цей дитячий майданчик, то податки йдуть же ж знову ж таки до місцевих, до місцевого бюджету. І друге, що в нас дуже хороша співпраця, і вони нам дають, як кажуть у народі, на віру безоплатно ці майданчики, а потім ми, вже коли знаходиться можливість з ними розплатитися, ми розплачуємося.
Згодом у мікрорайоні Дубичанський з'явиться місце для розваг дітлахів, каже Микола Петрович. Це один із трьох запланованих дитячих майданчиків. Валентина Чубатюк, Євген Трофімов, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль». тридцятого червня біля торгово-розважального центру «Аеромол» відбувся чемпіонат із автослалому. Захоплюючі змагання, яскраві автівки, розіграші призів, багато музики, драйву та адреналіну дивіться далі у сюжеті. Що таке автослалом? У Борисполі вже про це знають усі. Це перегони на час по розміченій стійками території. тридцятого червня біля торгово-розважального центру «Аеромол» відбулися змагання гучних авто. Сіра хмара диму, двадцять одна пара спаленої гуми та неймовірні танці автокраличок. Організував змагання з автослалому Бориспільський автоклуб за підтримки секретаря міської ради Валерія Ксьонзенка. За перемогу боролися двадцять п'ять учасників у трьох класах – передній, задній і повний привід. Тріумфатором змагань автівок із переднім приводом стала Honda Civic, якою кермував Данило Пастухов. Золото серед задньопривідних авто виборов Сергій Прокопчук на Б М В Е тридцять шість.
Мене цікавить, чи вам не шкода було своєї автівки і чи дуже у вас погоріла гума?
Нет, абсолютно не жалко. Эта машина у меня для этого, в принципе, существует.
Скільки коштує резина?
Ну, если новая, то каждое колесо порядком где-то двухсот пятидесяти трёхсот долларов.
Достойні у вас були суперники?
Достойные, подготовленные, видно, что спортсмены участвовали. Я как бы любитель, но тем не менее побороться ничего не мешает.
І кращий результат у класі повнопривідних автомобілів показав Володимир Богомолов на Лексусі ер ікс чотириста. Ще більше драйвових моментів, ексклюзивних інтерв'ю і крутих віражів ви зможете побачити вже незабаром у програмі «Автокралі». Валентина Чубатюк, Лія Бурлака, Євген Трофімов, Євген Соренко, Олена Скринник. Новини, телеканал «Бориспіль». двадцять шостого червня в культурно-розважальному комплексі «Бархат» відбувся концерт на підтримку Дмитра Гринюка. Море позитиву та незабутніх вражень присутнім подарували Ярмак, Вова зі Львова, Принципова зміна, а також гумористична студія «Мама хохотала». Повну версію концерту дивіться вже скоро у програмі «Докладно». Слідкуйте за новинами міста в ефірі та на сайті телеканалу ті ві бориспіль крапка ком. У студії працювала Валентина Чубатюк. Бережіть себе та хай вам щастить!